Всім привіт! Мене звати Yulia і це моя сестричка Вікуська.
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в Roblox Hide and Seek.
Ми дуже щасливі, і бо тому що це наша перша гра. Надіюсь, ми програємо. Ой, виграємо.
<laughs> Та, надіюсь, надіюсь. І вот. Ми будемо трохи рідко знімати, бо тому що, типу, школа, але цілий тиждень, думаю, ми зможемо познімати. Давай тоді подивимося, не знаю, там. <laughs> До речі, ще ніхто нікого не знайшов. А, ні, вже одного знайшли.
Угу. І ми дуже раді вас бачити. У мене голова відірвається.
<laughs> Та. О, стрибає.
Стрибаю.
<laughs> Bye! Окей, що там по обстановці? Так, ми на такій ялиночці собі сидимо. Надіюсь, цю карту всі бачать. Зараз покажу, де кнопочка, як сюди залізти, хто не знає. Хто не знає, як в це грати, зараз покажу.
Надіюся, зараз не здохну.
Ага, теж надіюсь. А, так, до речі, подивись, де там ці от, де там той.
Окей.
Так, ти де? Стоп, ти де?
Я на розвідці, я під ялинкою. Ось я.
А, во, все, все, знайшла, знайшла. Що ти робиш, блін? Я вже думала, що ти вже пішла.
Я сижу. Ой, лежу.
А що? Я бачу, ти стоїш взагалі.
Я стою, лежу, сиджу.
<laughs> Прикольно. Добре, давай подивимося, що там. Блін, вже дві хвилини лишилось чекати. Якщо чесно, вони. Типа, як він так шукає? Окей, давай, підсувайся, може підемо кудись, ні?
Ну, навіть не знаю, куди не піти. Ну,
Ну, давай подивимося, ну, во, дивися.
Давай глянемо, де він є, і тоді вже підемо.
Бігає. Давай. Ну він далеко. Він далеко.
Yulia, Yulia, на выход.
Йдем? Йдем, так, ходим. Ходим. Так, ходим. Угу.
Піднімаємося на ялиночку.
І зараз, певно, може, давай стрибнемо тоді.
Угу.
Що, що? Давай стрибаємо.
Опа! Так. Ой, мене кнопка заглючила.
Так, зараз. О, все, побігли.
А, во, все.
Побігли. Давай.
Ура! Біжимо.
Як ти думаєш, він нас злапає?
Мені здається, що ні.
Зараз секунду подивлюся, там, де там він, секунду, так. А, во. Так, він далеко, він далеко, все, побігли.
Як може бути такий тупий челік, який не може зловити ігроків, якщо він їх бачить?
Так, він типа 6, він тим більше ще швидкіший навіть, вот. І його дуже видно тим, що типа за ним такі білі частички появляються, вот.
Ні, ну це просто капець.
Ага.
Так, окей. О, давай пострибаємо на ліжечку.
Ура! Стрибаємо. Ай, це диванчик.
<laughs> Точно. Так, все, давай тут вот заліземо. О, диви.
Ти диванчик, диванчик.
Та він далеко, він далеко, він далеко. Все добре, він дуже далеко. Він там, де бунгало.
Так, він далеко.
Так, він дуже далеко. Він на другому кінці карти.
Так. Ну що, я пішла, напевно, бо мені скучно дуже.
<laughs> Добре, я тоді з тобою, почекай мене. Слухайте, <laughs> не знаю, чи мої підписники мене дивляться, але.
Петька.
Так, добре, ходи. Так, о, ми виграли! Лишило, він не спіймав 5 ігроків.
Так.
Прикольно.
До речі, заходіть на мій канал, там буде тутор по ОС в Gacha Life.
Та-та-та. Скажи, будь ласка, як твій нік називається? Ну, типу канал. Канал, як твій називається?
Зараз я знайду свій аккаунт.
<clears throat> Так. <clears throat> Мене останній.
Поки що ми вибираємо, хто буде ловою.
Ну, не ми, а <laughs> сама гра.
Ну, рандомно.
Рандом, рандом, та.
Мій аккаунт називається це така буква А, якби така англійська, і пише Раюко по англійському рисочка і один.
Вот. Ну та, це понятно. Понятно, так, все, давай. Поки ти тут говорила, вже почалася гра. Ходи. О, мене ці от ще заморожена. Так, погнали. А, куди там йти? А сюди?
Так, на драбину. Там можна піти наверх.
О, пішли. Добре, добре, давай. Погнали. До речі.
До речі, в наступному відео ми будемо грати дома в Брукхейвені.
Та якщо, типа, Вікі все буде добре, бо ми зараз це хотіли зробити, але трохи не вийшло. Бо Вікі щось залагало.
Мене дуже сильно лагає в Брукхейвені.
Та. До речі, хто ще не знає, мене звати Yulia, вот.
А я Вікуся. О, я Віка, я Вікторія, я Віка.
Та. <laughs> Віка, Вікторія, Віка. Отак от. Три ім'я вкупі.
Звісно, я добра, вічлива, і я буду вам говорити ідеї, щоб створити свою ос по смаку, бо тому що, ну, це ж ваш вибір.
Та, а ще я, може, буду знімати Майнкрафт серіали. Надіюсь, не буде мене ніхто обсуждати, типа, осуждати, тобто.
Типу малолетка чи щось таке, ну це просто крінж осуждати.
Ну та, типа, що мале, що не може ніхто знімати. Блін, поки вона так йде дуже далеко.
Так.
Давай поговоримо поки що з підписниками моїми.
Так, окей, давай. Ну, Заходьте на мій аккаунт, хочете там щось робіть, робіть, чи не робіть.
Підписуйтеся, якщо хочете. Типа ми не заставляємо, ми не ті блогери, що заставляємо підписуватись.
Типа А4, подпишіться на мій канал.
Та.
Це просто треш.
Та, типа люди хочуть, підписуються, хочуть, лайки ставлять, хочуть, дивляться контент. Ну ні, заставляють ставити лайки, заставляють знімати типа, ой, <laughs> підписуватись маю на увазі. Вот. Ми тут з Вікою стоїмо, типа АФК.
Але в реальності.
Слухай, ось тут є якась кнопочка, я бачу. Якщо щось, можна туди піти.
Так.
До речі, скажи, будь ласка, де там вона?
Напевно, вона. Ой, точно. А вона біжить за якоюсь дівчинкою чи що?
А, понятно, понятно. А, я, до речі, бачила, що вона вроді би за трьома якимись пацанами бігала, ні?
Та вона на велику бігла. О, во вона! Вона там одного челіка вже зловила.
Угу.
Давай, тікай, челік, тікай!
О, до нас прийшов якийсь робот.
Робот-бобот. От такий от робот у нас прийшов, він пропав.
До речі, насчет відео. Відео вийде у нас завтра. Тому чекайте.
Так. І ми ще покращимо свій голос після того, як ми це запишемо.
Так. О, ще якась дівчинка йде до нас. Bye! О, в тебе голова вже відірвалася.
Та, в мене аплодисмент після того.
Стоп, а скільки воно коштує, то твоя анімація? Я щось забула.
У мене десь, я не знаю, десь 200 тих центів вроді, так.
200 центів?
200 центів, так.
О, все, побігли.
Побігли скоренько.
Я там її бачила.
Там кнопочка, а там ще є росточок, до речі, такий.
О, круто, і що далі? Куди?
Та, нам потрібно на книжку, а потім на росточок.
А де він? Де він? Де ще? А, на книжку? Ага, і сюди, так?
Та, там є прозорі листочки.
Ага, тільки заховайся, бо тебе нік видно, заховайся.
Во, все, напевно, не видно.
О, во, вона на ровері, во, во, во. Во, трьох челіків лапає.
Так. Біжіть, челики! Я вас вірю!
Угу. <laughs> Віка зробила такий спойлер, який в нас завтра буде відео, от так от.
У нас буде завтра десь максимум два відео.
Та, а мінімум одне. Бо, типа, ми з Вікою, типа, двоюрідні сестри, ми живемо окремо, і якби я до неї завтра прийду. Будемо грати. Ось так. Якщо ви хочете, підписуйтесь на мій канал, і я дуже вам буду вдячна за ваші перегляди.
Я буду теж дуже вдячна за те, що ви будете підписуватись на мій канал та буде зростати аудиторія.
Блін, ми так безпалівно сидимо, слухай. Ти щось мені козирьок, щось, що ти мені робиш? Що це таке?
Я тобі чешу волосечко через шапочку.
Волосечко через шапочку.
Прикинь, через шапочку.
Окей, вот вона. Що вона стоїть просто на місці?
Я вообще не знаю.
О, все, побігла.
Ну,
Ну так вот там пацан побіг, вона сліпа чи що?
Та сліпак.
Сліпак. Сліпак. Сліпак. Так, ні, ну ми ще безпальні. Слухай, може, давай вже прощаємося?
Ну, мені здається, що так, бо лишається всього лише пару секунд.
Давай, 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 давай. Тоді давайте всім па-па.
Па! Цілуємо всіх, па-па!
Є.
Па-па.